Коли ти востаннє ризикував по-справжньому, не обережно пробував, а вкладав себе у справу, ідею, команду, рішення, яке могло або злетіти, або впасти? Бо в бізнесі й інвестиціях закон той самий, що й у житті. Помилки – це досвід, досвід – це точність, а точність – це прибуток. Кожен промах – це аналітика, кожен провал – це звіт про як не варто. Кожна дія – це крок ближче до системи, що працює, а от бездіяльність – це найгірший актив. Вона не дає дивідендів, не створює зв'язків, не формує інтуїцію. Вона просто з'їдає час, твій головний ресурс. Подумай, чи не занадто довго ти чекаєш ідеального моменту? Чи не тримає тебе страх втратити там, де можна було б отримати досвід? Краще зробити 10 невдалих інвестицій і знайти одну золоту, ніж так і не натиснути «Купити». Краще запустити продукт і вдосконалити його в процесі, ніж роками готуватись до старту. Бо з кожною дією ти стаєш точнішим, швидшим, мудрішим, а з кожним зволіканням – старішим у зоні комфорту. Дій, аналізуй, коригуй, рухайся. Успіх любить не бездоганних, а тих, хто не боїться пробувати. Якщо цей меседж тебе зачепив, став лайк, напиши в коментарі, що ти зараз відкладаєш на потім, і підписуйся на канал. Тут про реальне життя, гроші, бізнес та інвестиції, без ілюзій, без фальші, з досвідом, який справді працює.